Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку «У природі все пов'язане». Чи всі тварини і рослини потрібні на землі? Уважно розгляньте малюнки та назвіть ті, які відносяться до живої природи. Правильно, до живої природи відносяться риби, метелики, гриби та дерева. Подумайте та скажіть, що потрібно рослинам для того, щоб рости? Правильно, для того, щоб рости, рослинам потрібне сонечко та його тепло, а також вода та повітря. Цікаво, чи може жива природа існувати без неживої? Сьогодні ми у цьому з вами розберемось. Нежива природа є місцем життя для багатьох тварин. Яких тварин, що живуть у воді, ти знаєш? Правильно, це рибки, жабенята. Вода – це місце їхнього життя. Без неї вони не можуть жити. Тварини і рослини також пов'язані між собою. Дерево є житлом для тварин, птахів і комах. Є тварини, які живляться рослинами. Наприклад, лось харчується деревиною, трав'янистими рослинами, мохами, грибами. Білочка харчується насінням шишок, грибами та жолудями. Ведмеді полюбляють малину та калину. А зайчики харчуються морквою, капустою. Подумайте та назвіть ще тварин, які живляться рослинами. Є тварини, які живляться іншими тваринами. Наприклад, вовк та лисиця полюють на зайця. Їжачок харчується мишками. Пташки ловлять різних бабок або метеликів.
Розгляньте малюнок. Подумайте та скажіть, що ми можемо отримати з пшениці? Правильно, з пшениці ми можемо отримати хліб. А навіщо нам потрібна деревина? Чи можемо ми з деревини виготовити хліб або светр? Ні, з деревини ми можемо отримати вогонь. Давайте з вами трішки пограємо. Уважно розгляньте малюнки та скажіть, хто чим корисний? Як ви гадаєте, що станеться з тваринами, якщо не буде рослин? Дійсно, якщо не буде рослин, тваринам не буде чим харчуватися, і вони не зможуть нас годувати.